Малювання та гітара – хобі, що стали справжньою віддушиною для військового Ігоря Соболєва. Тяжке поранення у Соледарі та 5 операцій не стали перешкодою для прояву нового творчого хисту. Чоловік розповідає, востаннє пензля та фарби брав ще у дитинстві, а зараз, перебуваючи у лікарні, вирішив спробувати знову.
Тут дуже сильна підтримка була з боку волонтерів, дівчат, які відвідували. Це так дуже добре впливало на психічний стан. Ну і те, що я тут з Оленою Хмельницькою познайомився з Рустаном, теж почали малювати з ним. Це теж дуже-дуже так потужно впливає на психіку.
Ігор – доброволець з Одеси, який перебуває на реабілітації у Тернополі. З перших днів повномасштабного вторгнення він намагався потрапити у тероборону, проте через велику кількість охочих так і не зміг долучитися до одеської бригади. Пізніше Ігор вступив до лав Збройних сил України та став на захист нашої держави.
Більше злість було. Більше злість, більше був страх. І мені здавалося, що зі зброєю і навичками, які я отримую в армії, в мене більше шансів буде. Тому я так відправився.
З дитинства чоловік мріяв стати військовослужбовцем, проте тоді йому завадила бабуся. Вона не хотіла так надовго розлучатися з онуком, тож він залишився зі старенькою. Зараз Ігор прагне стати професійним тату-майстром та відкрити власний салон.
Це пов'язано з малюванням. По-друге, мистецтво як татуювання мені теж дуже подобається. Мені більш хотілося себе розмалювати, по-перше. Дуже подобається. Чому, не знаю. Ну, отак от трошку почав, там деякі знайомі звертались, теж щось їм робив, але так, професійно це ще не склалося.
У Тернополі військовий перебуває вже близько року. Зізнається, знайшов у файному місті справжній душевний спокій та в майбутньому хоче залишитись жити саме тут. Порівнюючи Одесу та Тернопіль, Ігор насамперед відзначає різницю у ставленні до учасників бойових дій.
В Одесі є якийсь непотреб. Ну, я просто не розумію. Декілька разів вибивали просто милиці. З чим це пов'язано? Я не знаю.
В Тернополі як?
Жодного разу.
Саме завдяки військовим, які сміливо боронять нашу державу, ми і досі маємо змогу жити, працювати та спокійно спати. Наше розуміння для них надзвичайно важливе, тому підтримуйте наші Збройні сили та не забувайте донатити.